Дві машини зупинились на червоне перед пішохідним переходом. Позаду них на швидкості сорок кілометрів на годину їхала маршрутка «Львів-Турка». Та водій автобуса не зміг пригальмувати. Тож, аби не вдарити автомобіль, звернув на обочину. Як наслідок, врізався у стовп.
Тормозив, тормозив, швидко затормозила перша машина, тормозив, не встигав. Втік від неї, та й все. От вся історія.
А гальма були справні?
Були. Та були, ну як виїхав з гаражу, все провірена машина була повністю.
Водії двох машин навіть не зрозуміли, що сталося.
Ми спокійно їхали собі по вулиці Городоцькій, от, і збоку, дивлюся, летить автобус на швидкості. І все, це долі секунди, падає стовп на машину.
Злякалися?
Ну, звичайно.
Ми стояли. Почув удар ззаді, все. Вийшов і дивлюся, опора лежить на машині.
А перед машиною переходили пішоходи, так?
Ні, було червоне світло.
Пасажири досі шоковані, але раді, що ніхто не постраждав.
Був удар, думали, просто якась аварія. Не встигли відреагувати, не думали, що стовп падає. І він прямо впав на нашу машину, на білий той «Опель». Ми сиділи на задньому сидінні, метр, ну, практично на голову впало. Добре, що на багажник, інакше могли б бути жертви.
Внаслідок аварії порвалась тролейбусна контактна мережа. Її налагоджують працівники Львівелектротрансу, тож тролейбус номер сім якийсь час не курсуватиме.
Не знаю, не можу сказати. Поки не зробимо.
А скільки вас, скільки вас тут бригад працює?
Дві.
На місці працювала слідчо-оперативна група.
Просто не справився з керуванням, заїхав в стовп чоловік. А далі будемо розбиратися. Відібраємо пояснення і буде видно.
Ольга Зеліско, Назарій Любецький. Головні новини Львова.